Вітаю вас, друзі! Цей день настав. Ми нарешті вирушаємо у Відень. Будемо спілкуватися з діаспорою патріотів в екзилі. А чого ви смієтесь? Їм там нелегко зараз, до речі. Просто ми поїдемо через Покровський напрямок, через торецький напрямок і через місто Слов'янськ. Там поспілкуємось трохи, ну як поспілкуємось, побачимось з різними підрозділами, яким ми будемо видавати те, що зібрали з нашої з вами банки. Так, нарешті, дійсно, цей день настав, коли ми три чи чотири місяці проводили розіграші, там, я не знаю, шаблюки ми розігравали, шахмати ми розігравали, все ми розігравали. Оце ми зараз все розбили, зібрали там дрони, квадроцикли, мотоцикли, батарейки, антидронові рушниці. Це все не з нашої банки, там також і, звісно, що допомога від наших партнерів, від Фундації допомоги захисникам України Леся ю ей. Дякуємо Лесі і Сергію Григоровичу. І зараз ми їдемо, все це, я сподіваюсь, роздамо нашим захисникам. Дякую вам за вашу допомогу ще раз. Це важливо показувати, я вважаю, такі речі, тому що коли ми, я ще раз кажу, там три-чотири місяці все збираємо, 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 у людей може скластися враження, а куди ми збираємо, типу запитання, а куди це вони все збирають, збирають. От зараз будемо це показувати, це потрібно показувати. А ви, будь ласка, дивіться це відео до кінця, ставте йому лайк, ну і можете репостнути десь собі. Тому що це відео – це наш з вами, е, наш з вами збір і е, ну, те, що ми робимо, власне, з вами для наших захисників, для Збройних сил України. Все, поїхали. Дякую нашим спонсорам. Оці всі мотоцикли, дрони, баги ми збираємо е, за рахунок ваших донатів на банку, за рахунок зборів, за рахунок розіграшів. Це все, на що йдуть ці кошти. А за спонсорські кошти ми, в принципі, існуємо. Тобто, якщо вам подобається те, що ми робимо, будь ласка, ставайте нашими спонсорами. Дякую вам.
Друзі, даємо звіт. Значить, антидронова рушниця, F P V-дрони, батареї до них, квадроцикл. Це Покровський напрямок, п'ятдесят дев'ята бригада, головний сержант п'ятдесят дев'ятої бригади Сан Саныч, я вам дякую дуже за вашу е, службу, за ваш захист, за те, що захищаєте нам, нас. Ну, також, е, не знаю, передаємо, сподіваюся, що вам це стане в пригоді.
Звісно, стане в пригоді. Ми вам дуже вдячні. Ще раз да, дякуємо вам за допомогу.
Дякую, дякую вам. Якщо... Я знаю, що зараз дуже важко сказати щось позитивне.
Є такий момент. Важко. <laughs> Але ми стараємося, стараємося з усіх сил, щоб ворог далі не пішов на нашу землю. От завдяки цим самим дронам будемо палити ворога.
Це, ні, дрони, дрони – це засіб, а завдяки вам.
Ну, ну та, але, але без цих би дронів, то ми б теж мало що зробили.
Завдяки, завдяки вам. Хлопці, бережіть себе, тримайтеся і дякую вам. Ми поїхали далі.
Дякую вам. Дякую.
Дякую. Друзі, тут п'ятдесят дронів, мотоцикл, це їде на торецький напрямок. Хлопці не бажають, щоб їх показували, і я ніколи насправді цього не добиваюсь. Не це для нас важливо, нам важливо передати, і щоб те, що ми передали, воно, щоб воно їм допомогло. Я від себе хочу ще раз подякувати їм за захист, сказати, щоб вони себе берегли, і в першу чергу звертаюся до командирів. Я знаю, що я, в принципі, ніхто, щоб таке радити, але менше з тим, чисто від себе хочу сказати, будь ласка, бережіть особовий склад, робіть все для того, щоб зберегти життя наших е, бійців. Тут є дрони, сімки, вісімки, десятки дрони. Ну, такий от мотоцикл, е, сподіваюсь, стане в пригоді. І їдемо в Слов'янськ. Друзі, в Слов'янську взагалі все чудово. Нас зустріли під е, стелою. Прямо тут зараз передамо е, хлопцям ось цю чудову навару. Ми перевірили. Вона, як ви бачили, їде. Це двадцять третій батальйон окремої президентської бригади. Правильно я сказав? Правильно. Хлопці, дякую вам за захист, дякую вам за службу. Сподіваюсь, вам допоможе. Можливо, кілька слів від себе.
Ну, що, хочемо подякувати велике Україні, українському народу за допомогу. Якби не ваша допомога, було б, нам було б набагато тяжче. Велике вам дякую. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, передусім, хлопці, і бережіть себе. Дякую вам.
Дякуємо.
А, ви не знаєте, чому сьогодні прокинулись о третій ранку? Ну, ми, виходить, і до третьої не поспали, і після третьої не поспали. Могли спокійно виїхати в шостій ранку. До речі, друзі, погода тут така собі, дощик накрапує, трохи прохолодно. Якщо ви будете дивитися післязавтра, наприклад, це відео, коли вже буде тепло, то я за вас дуже радий. <laughs> Сьогодні така собі у нас погода. Друзі, ми все ще тут, під стелею Слов'янська. З нами заступник голови ГУ Н П Київської області, правильно? Пан Максим, вітаю вас.
Да, вітаю.
Дякую, дякую, що ви...
Да, дякую.
Давайте я вам... Да.
Давайте, да.
Передаємо, значить, ну, те, що у нас тут лишилося. Мотоцикл, скільки дронів? п'ятдесят, да? п'ятдесят дронів. А, мотоцикл, а куди, куди піде?
Е, Дивіться, все те, що ви передаєте, йде хлопцям е, для виконання бойових завдань, тому що поліція воює е, і виконує бойові, відповідно, завдання. Ми будемо бити ворога і наближати нашу перемогу.
В цьому немає жодних найменших ні в кого сумнівів. Ми вам дуже дякуємо.
Ми дякуємо фонду Лесі взагалі дякуємо всій спільноті за те, що допомагаєте. Це допомога важлива, тому що, ну, на сьогоднішній день це вкрай важливо. Ми відчуваємо і турботу і суспільства взагалі, і благодійників. Тому дякуємо, впевнений, що співпраця буде в подальшому така ж плідна.
В першу чергу, да, це ми вам дякуємо. А ми якби засіб для здобуття засобів, знаєте, тобто проводимо збори, да, для того, щоб ну, хоч якось від себе допомогти. Скажіть, будь ласка, зараз іде така тема, вона дуже гаряча. Тема перемир'я. Зараз тема іде перемир'я, на, на, навіть не перемир'я, а припинення вогню на тридцять діб. Да? І от Путін же сьогодні заявив, що якщо буде це, це припинення вогню, то тридцять діб нам не має поставлятися зброя. От як ви думаєте, такі, таке припинення вогню, воно нам піде на користь чи ні?
Ви знаєте, наше основне зараз завдання – стримувати ворога, бити і виганяти з нашої території. Оце найголовніше. Ну, я впевнений, що е, наше керівництво розбереться з цим питанням, а ми будемо виконувати е, наші завдання, які стоять на сьогоднішній день перед нами. Дуже важкі і дуже складні, але нам посильні.
Ми знаємо, що ви на, на найгарячіших напрямках зараз е, працюєте. Ми навіть не будемо говорити, на яких саме. Сподіваємось, що трошки допомогли вам і дуже дякуємо вам.
Дякуємо. Дуже допомогли, щиро вдячний.
Друзі, така от у нас вийшла поїздка. Я думаю, відео буде коротеньке. Це відео звіт звичайний. Нічого особливого. Хтось не вважає за потрібне це робити. Я, наприклад, вважаю. Тут у кожного своє. І це відео не про поговорити з військовими, тому що не ті умови. Ми не знаємо один одного абсолютно. Люди, знаєте, вони трошки Тушуються, можна сказати. Да? З ними просто домовилися, ми розвезли підрозділам відповідно те, що ви бачили, просто зробили вам звіт і на цьому все. Але якщо говорити про те, про що ми розмовляли поза кадром, то у всіх військових одностайна думка. Насправді так, нам важко, безумовно важко. Але і ворог видихається, і це відчувається, і це видно. Ворог дійсно видихається. У них ще залишається трохи фаршу, тому вони намагаються прощупувати, намагаються прориватися на певних напрямках. Знову ж таки, викладаючи весь свій фарш. Але і цей фарш в них закінчується. І техніка у них також має властивість закінчуватись. Це все дійсно правда. Тому просто не опускаємо рук, продовжуємо допомагати. Дякую вам за вашу допомогу ще раз. Дякую за допомогу тим, хто донатить на банку, на наші збори, приймає участь в наших розіграшах. І також дякуємо нашим спонсорам, спонсорам наших каналів, які допомагають нам е- працювати. Ну, власне, за допомогою яких ми можемо, маємо можливість робити те, що ми робимо. Все, е- до зустрічі!